Верховна Рада України розпустила парламент Криму. За таке рішення 278 народних депутатів, не голосували комуністи. Після вчорашнього висновку Конституційного суду про незаконність проведення референдуму в Криму, який закликає до від'єднання з Україною, припинити повноваження депутатів Криму цілком легітимна ухвала. Однак не обійшлося без сутичок. Більше знає Юлія Янчар.
Сьогодні на порядку денному Верховній Раді лише одне питання про дострокове припинення своїх повноважень депутатів Автономної Республіки Крим. Але навіть з одним цим питанням депутати не можуть собі дати ради. Лише 15 хвилин засідання і вже перші чвари. До трибуни вийшов депутат Шуфрич із проханням про хвилину мовчання в пам'ять про загиблих у Харкові. Це вже вдруге так розпочинається засідання.
Шановні колеги, я прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих вчора у Харкові.
А далі заява, яка збурила сесійну залу. Шуфрич каже, у смерті людей у Донецьку і Харкові винні не проросійські молодики.
В регіонах, які мають певні настрої, надсилаються провокатори правих радикальних об'єднань, які сьогодні провокують протистояння.
Ви агенти Кремля, про правих радикалів.
Майте витримку, колеги. Оголошується перерва на 15 хвилин.
До трибуни збігаються депутати, аби суперечка не переросла в депутатське протистояння, вмішуються найсильніші не словом, а ділом. Після клінчу з Ляшком Віталій Кличко вгамовує інших депутатів, а Шуфричі віддають закінчити виступ.
Маємо зробити все, щоб на вулицях було неможливо бачити людей зі зброєю.
Далі переходять до єдиного і найважливішого питання – розпуску кримського парламенту. Турчинов каже, на те є всі підстави – конституційні.
Враховуючи висновок Конституційного Суду України у рішенні у справі про проведення місцевого референдуму Автономної Республіки Крим щодо порушення Верховною Радою Автономної Республіки Крим Конституції України, Верховна Рада України постановляє достроково припинити повноваження Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
У залі дебати – голосувати чи не голосувати.
Кожен має право голосувати так, як йому велить його сумління.
Сьогодні, при всьому тому, що є різні голоси, нам потрібно голосувати за розпуск парламенту Криму.
І вони голосують, хоч і не конституційною більшістю.
За 278 голосів рішення прийнято.
Але і цих голосів досить, аби розпустити кримський парламент. Колишній голова Севастопольської міськадміністрації, а нині представник президента в Криму, каже, зрозуміло, що кримські депутати і далі засідатимуть. Але сьогоднішнє рішення депутатів Верховної Ради дає підстави для міжнародних судів.
Все будет хорошо для Украины. Мы в 90-е годы, я тоже был депутатом здесь первого созыва, мы это все проходили. Вот все было, ребята, все было точно так же, только войск не было.
Тогда 17 райотделов милиции было за Россию, 18 райотделов за Украину. У нас было два министра внутренних дел, два министра КГБ. У нас был президент Мешков. Как только уйдет фактор силы, поверьте мне, что многие депутаты крымского парламента будут говорить, что им это приснилось, и они этого не делали.
Мне, например, много звонили из различных постсоветов, городских советов, говорят, ну почему нам официальные бумаги не присылают, чтобы мы, ссылаясь на это, саботировали, ну как, запретили деятельность по подготовке к этому референдуму. Но я думаю, все-таки какое-то будет это иметь значение. Но в конце концов государство должно отреагировать. Мы же по факту того, что там русские солдаты, мы же уже не отказываемся от Крыма.
Ще призначили вибори міських і сільських голів у 228 населених пунктах на 25 травня. А вже завтра вирішили не збиратись аж у понеділок. Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна СТБ».